Так, ну що ж, всім привіт, з вами HappySlaym, і це одинадцята серія моїх пригод в індустріально-РПГшний РПГшний Майнкрафт, коротше. Е, наукова містика Майнкрафт! Ву! Значить, ми вчора, о, тьфу, вчора, в попередній серії підготувались до шахти і так досить непогано. Значить, в нас є хіляючий меч е, п'ятсот тридцять дев'ять іспользований. Тьфу, що ж, що, що, що за російська? What the fuck? Щось, щось, щось зі мною не так. Підкажіть, люди. Чо я російською говорю? Що? Ні, я ніколи російською не говорив. Щось, щось зі мною не так. Мене підмінили. Точно треба мене вбити. Тьфу, ні, я справжній. Все норм. Так, я думав, це якісь лазуритні блоки. Ладно, я піду сюди. Значить, зробили ми ще, ну, підготувались так непогано. Е, до шахти. Непогано. Взагалі класно підготувалися. Значить, йдемо ми не по всякі там лазури. Ну, тьфу, що я зробив? Йдемо ми по, по нові руди. Що? What the fuck? Що за фігня? В мене лагає і щось якась, якась дивна вода. Вот, тепер все нормально з водою і з цим. Значить, ще можна желізо накопати. Отак. Е, все, йдемо сюди. Тут у нас тупік, йо-моє, дурно йшов. Ладно. Потім можна ще би було сходити там, де спавнер скелетів, хоча я думаю, там буде багато скелетів. Ну, звісно, що там спавнер, е, значить, ну, але ні, я буду лазити по шахтах чуть-чуть, деколи викопувати метал, деколи не викопувати. Це як коли вже буде, як мені захочеться. І все, тепер йдемо сюди. Та йо-моє, лагає. Що там з, настро... з настройками графіки? Та вроді тіні. А, не лагай. Не лагай. Не лагай! О, все норм. тридцять F P S. Поняли? Це улична магія.
Отак. І отак. Ладно. Ц-ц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 . Отак. Хоба. Єс, понял, який я крутий. А от воду я заберу. Все, норм. Е, так. Ладно. Йдем дальше. Йдем дальше. Давай, якісь нові руди класні, мені треба понижче спуститися. А от дивно, що я не, не блуджуся, тобто не заблуджуюся в своїх печерках, а ще ні раз так не заблудився нормально. Ну, тобто вихід не знаходив. Напевно, через те, що в мене є точка home. Да, якось це впливає. <laughs> Ну, ладно. А от тут е, купа. Купу. А, купу чого, як це називається? Прийдеться викопати. Урану, во. Е, значить, він для ядерних реакторів. Отак. Ну, в принципі, я думаю, я непогано розжився, то есть, але для, для цих двох модів. А, значить, що я граю не просто там індустріальний Майнкрафт, щоб я не почував себе, не знаю, якимось там супер крутим, там, розкачаним літаючим. От літаючий ранець я робити не буду. Супер крутим, коротше, чуваком. А от щоб індаст... Тьфу, ер пе ге мене от напрягав. Але от індастріал мені полегшує чуть-чуть. Ну, зовсім трошки. Я от, бачите, більше от бронза, бронзова броня — це з індастріалу. Значить, рел... а от реламітові кірки, оце все це з Divine ар пі джі. Тобто, от моби, о, тьфу, моби, моди досить сумісні. От, хоча не повністю. От руди з Divine ар пі джі вряд ли можна дробити в дробілці, там, не знаю, і так далі. Факелів мало, щось, щось я не, не, не це, ні-ні-ні. Мене таке не розраховувало, що мені факелів не стане. І от блоків мало. Ну ладно. Ну, в разі чогось я можу надовбати, наколупати, нашкрябати, надовбати тут. Е- І так, от, на що я брав з собою пшеницю? О, літаюча лопата. Так, значить. Давай відколупати ще один треба. Все, є, норм. Так. <laughs> О, як світло стало. Це був жарт, якщо хтось не поняв. Е, значить, лопата. Замість цього одного гравія я сюди поставлю лопату, щоб копати цей гравій. Що тут у нас? Що, ви, ви щось від мене ховаєте? Я знаю, я знаю, що ви щось від мене ховаєте. О, це cobblestone. Ладно. Але я ще, можливо, повернуся, якщо заблудчуся. А де руди? Що за... Стоп. Настройки. Fuck, я же ж вийшов ззаду і не поставив на нормальний. Fuck. Затуп, затупом. Коротше, дебіл, можна сказати, все. Оу. Клас. Так, але висота тридцять вісім, я думаю, тут можливі ресурси якісь нормальні. Ну, от крім цього. Павук, я чую павуків. Тут отруйні павуки? Ні, я не хочу біля спавнера отруйних павуків. Blood Gem. Стоп, Blood Gem? Blood Gem Sword. What the fuck? Я підкручу звук, щоб ви щось чули. Ні, ну тоді отак. Щоб ви чули цих павуків. Ну, в разі чогось в мене є. Так, де вони там? Ні, це вже заголосно. Отак. Я вас не боюся. А! Fuck. Тут по любасу десь спавнер. Так, треба якось це... Що в мене дві бронзи? Чого я взяв дві бронзи? Якого хрена я взяв дві бронзи? Значить, отак. Далі збоку хилялка. Е, кірка оця, ця отут. Факели і блоки. Все, тепер можна йти. Так. Я чую, вони десь близько. Fuck! Там ще та веселка. Fuck, вона мене вдарила. А, добре, з двох плюх. Нормально, у них Х П небагато. Так, основне не вдарити оцю літаючу фігню. Але там вона на спавнері прям сидить, ну клас. Цей рейнбор. О, зомбі, привіт. Ладно, я спущуся вниз, можливо, знайду якісь алмази! В лаву мене не скидайте, гімно ти таке. Отак.
Отак, отак, отак. На. Там опять цей рейнбор. А, то в мене звідти стрілять. Там я, я вроді бачу спавнер. Здорово, рейн, рейнбор. Це літаючий якийсь щур. Блін. Що? Що тут забув краб? Ладно. Він що, якийсь пасивний? Та ладно. На, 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 умри, умри, умри. Все, норм, дав клешню. От клас. За нефіг заробив клешню. Нормально. Хова. Ще один спавнер скелетів. Щось мені мене пре на скелетів. Так, значить, це не потрібно, це не потрібно, це желізо потрібно, хліб не потрібний. Сундуки теж не потрібні. Так, да, от ще один. Е, так от, ой. Ще одну точку поставимо. Щось багато тут спавнерів скелетів. Е, спавнер два. Ок. Все, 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 все. Давай, обережно, обережно, обережно. Отак. Хоба. І хоба. Так буде ліпше, надіюсь. О, дійсно ліпше. Лагає. Підвисання, підвисання, підвисання. Ладно, йдемо далі. Звідси прийшли. А во, там то, що я бачив, спавнер. Fuck, спавнер отруйних павуків! На. Ламай, ламай, ламай. Yes. Вот для чого потрібна така класна кірка. Е, значить, треба поїсти. Що в мене хп регенилось? В принципі, обичні моби мені не страшні. А от такі от... Блін, я чую опять павуків. Та скільки ваш тут? Ваш. Скільки ваш тут? Вот, до речі, я можу зробити собі спавнер таких от павучків. Ну, типа, мочити їх, але, в принципі, мені це не потрібно. Не так. Я можу тут набрати багато.
Що за фігня? О, які класні звуки. Отак. Е, так, і тут нічого нема. А стоп, за гравієм, можливо, щось і є. Ага! Я. Я прям Шерлок Холмс. А, окей, а там дійсно тупік. Шерлока Холмса обламали. Пишіть в всіх газетах. Шерлок Холмс обламався. Ладно. І да, от по шахтах щось я не бачу ніякого ні, ні, ніякого ні там рупі і так далі. Яких таких ось суперруд. Де суперруди? Суперруда, прийди на помощь. Так. Fuck. Fuck, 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 fuck. От тепер на англійській пре. Е, а. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, що, підемо сюди далі? Ну, чи цим мечем розіб'ється? О, цим теж розбивається. А він прокакується? п'ятсот тридцять три. п'ятсот тридцять один. А, ні, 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 фіга з два. Ні, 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 якщо так, я ним не буду. От так. От так. Коротше, я собі таких мечей можу потім побільше зробити. А от, до речі, отак собі зроблю. Зараз е, ХП собі на е, чуть-чуть нароблю. Ну, так ХП ж збільшується. Тобто, типу, в мене стає більше сердечок. Це можна навіть перевірити, якось впасти. А ну, провіримо. Чи, чи в мене дійсно більше сердечок? Чи це все? Ну, класно. Ладно, провіримо на мобах якихось. Значить, вони там, по-моєму, мені по пів сердечка зносили. Подивимося, чи мені взагалі щось буде забрати, коли мене вдарить моб. Оце буде класний доказ. Опа. Супер, але в мене вже нема місця. Я думаю, я викину відро. І що ще мені викинути? Стріли ні, лук не викину. О, отак. Ну та, дійсно, три рази. Е, значить, тін можна забрати і все. В принципі, більше нічого. Так прямо мене на сундуки, тако собі просто викопав, хотів вилізти. А тут хоба і сундук. І в мене що, вже нема факелів? Це дуже-дуже погано. Мені треба десь знайти вугілля, і це швидко. І лагає. Все, тепер не лагає. Так, і, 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 і. А, в мене є зажигалка. В разі чогось я можу тут все спалити.
Але палити буду іменно камінь, а не дерево. Тому що якщо я спалю дерево, це буде дуже погано. Ні, треба якось так навіть отут. Опа, <laughs> ще сундук! О, вугілля. Що там вже розгоряється? Що там вже горить? Я вже щось підпалив? Так. Мгм. Так. О, бачите, тільки пів сердечка. О, ще желізна кірка. Лазурит. Уран мені не потрібен. От бачите, от зараз він мені е, взагалі урону не нанесе. А ну давай. Ну, де скелет? Де він? Ну, хоч якийсь моб. Ну. Де, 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 де? Я тут постою. Во, бачите, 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 не наносить урону, не наносить урону. Поняли? Це доказательство. Так, на, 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 на. З трьох плюх. О, ще один. Подаруй мені свої стріли. О, дякую. Опа, там спавнер. По любасу вже два. Вони просто так не спавняться. Ай, ще одна, ще один удар. Yes. Отак. Все, йдемо далі. Блін, такий якийсь похід по шахтах мені не подобається. Так нудно. Ну, не нудно. А я не хочу, коротше, по таких шахтах. Я хочу по обичних шахтах полазити, а не ходити по готових. Ну, ви поняли, коротше. Та ніфіга ви не поняли. Вугілля. Отак. Та ладно, ні, ні, ні. Не буду вже таким жорстоким. Отак. А ще вугілля можна й копнути на потім. Все, погнали далі. І що? Так, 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 так. Так, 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 так. Ладно, все, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бла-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 бла. Все, всім па-па!